8 березня у світі відзначають Міжнародний жіночий день, повна назва якого Міжнародний день боротьби за права жінок та міжнародний мир. Цьогоріч свято припадає на середу. Для українців ця дата мала б бути вихідним днем. Однак, як відомо, через воєнний стан в Україні всі вихідні скасовано. Наразі в Україні на розгляд Верховної Ради подали законопроект, який пропонує скасувати 8 березня, натомість запровадити 25 лютого як День української жінки в честь дня народження Лесі Українки. Тим часом у Дії запустили опитування, де українці можуть вирішити, чи залишати Міжнародний жіночий день 8 березня вихідним.
У 1977 році Генасамблея ООН ухвалила резолюцію про Міжнародний день захисту прав жінок. Цей день присвячений боротьбі за рівність жінок та чоловіків. У більшості країн 8 березня є робочим днем, а от у пострадянських це офіційний вихідний. Давайте вирішимо разом, що ж нам, українцям, робити з 8 березня.
Більшість мукачівців переконує, це свято символізує весну, жіночність та красу. І попри всі скасовані вихідні в Україні, 8 березня українці заслуговують на відпочинок. Втім, деякі все-таки надають перевагу робочому дню.
Думаю, що не страшно навіть працювати в цей день. <laughs> Більше подарунків від чоловіків буде і більше квіт.
Весна, жінки, всі дівчата вже там юбки короткі одягають. Тому я думаю, це, розумієте, я думаю, це свято вже втратило своє оте ще міжнародне якийсь там мета. Воно це свято весни і жінок. Тому, ну, я думаю, що можна і відпочити один день.
Ну, мені все рівно, я вже не роблю, я вже блаженствую. А взагалі-то нехай би був вихідний.
На мою думку, краще б його не було. Є День матері і в інших цивілізованих держав, так, День батька.
Може бути, я не проти. Для жінок чого би і ні.
Да.
Я, наприклад, за. Маємо право на цей праздник для себе, жінок.
Ну, я думаю, що не потрібний.
Чому?
Ну, це не ж такий прямо релігіозний праздник, це просто для людей.
А я думаю, що потрібно.
Чому?
Тому що в школу не треба йти.
Чесно, ми настільки зайняті своїми справами, ділами і цією війною, що це настільки не актуально. Надо вихідний чи не треба. Мені здається, ні.
Ну, я бы, допустим.
Тільки хто не має часу, то, мабуть, цим і займається справами. Зараз настільки є нагальні другі питання, що по домінанті, напевно,
Ну, смотрите, вот я латыш, да, у нас в Латвии, у нас первое воскресенье марта – это День матери, да, то есть не 8 марта. 8 марта русскоговорящие, они, ну, в Риге они празднуют этот праздник, это как по традиции, вот, но можно вести свои традиции.
Я вважаю, що так. Все-таки започаткувала Клара Цеткіна, І я думаю, що це є міжнародне свято. Я так рахую.
А ось щодо веселих святкувань цьогоріч в Україні більшість переконує, нині через війну це не на часі. Попри це, чоловіки кажуть, жіноча частина населення без подарунків не залишиться.
Я, естественно, что буду поздравлять свою жену и тещу, и детей с 8 березня.
Я буду дарити подарунки своїй мамі, тому що я дуже люблю. І бабусі.
Мамі, сестрі.
Будемо. Жінці, дочці, дочкам, всім жінкам.
Тож без подарунків точно ніхто не залишиться. А от щодо державного вихідного, то 8 березня поки під питанням. Опитування у застосунку «Дія» триватиме до 6 березня.